В Мукачеві лікарні Святого Мартина додатково закуплять коронарні стенти для проведення операцій на серці і судинах. Для жителів громади допомога безкоштовна. Зміни в програмі для забезпечення лікарні розхідниками схвалив виконавчий комітет.
Тобто на сьогоднішній день планові втручання на коронарні судини – це величезні суми, це порядка сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто тисяч і більше. Ці вироби дадуть можливість жителям громади безкоштовно отримувати лікування, яке не пер-, не покриває держава.
Попередньо всі мешканці Мукачева отримали відповідно дану допомогу чи то в Ужгороді, в обласному кардіодиспансері, чи то десь в інших містах, і потім їм ми компенсували ці кошти через соціальний захист населення, тобто видавали кошти. Те, що ми робимо на базі лікарні, це є в рази дешевше, тому що є собівартість самої роботи, лікарі працюють. Друге, тобто ми вже економимо кошти міського бюджету, і паралельно мешканці міста закриті безкоштовною послугою.
За словами Євгена Мешка, торік вони впровадили методи лікування, яких більше немає в жодній комунальній лікарні області.
За минулий рік було відкрито відділення реанімації новонароджених на вісім ліжок, відділення постінтенсивної терапії на дванадцять ліжок, це в пологовому відділенні. Е, Також було відкрито відділення діалізу, судинної хірургії, інтервенційної кардіології з блоком інтенсивної терапії. Впроваджено нові методи лікування, такі як тромбекстракція при гострому інсульті, це забрання тромбів із судин мозку, е, краніоцеребральна гіпотермія новонароджених, операції на судинах, е, пластика, стентування. Все, що я перераховую, це ми єдині в області, хто цим займається в комунальних закладах, а деякі послуги єди-, вперше в області зроблені.
Рідні полеглих героїв Михайла Нусера, Сергія Гончарука та Василя Богута отримають фінансову допомогу від міста. Майже п'ять мільйонів гривень виділили з початку війни для сорока восьми родин загиблих захисників в Мукачеві.
За. Проти. Утримався.
Також місцева влада виділятиме гроші на лікування захисників, як і поранені бійці. Військовослужбовці, які мають хронічні чи набуті захворювання, зможуть отримати допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Схвалили програму підтримки управління Служби безпеки та передбачили в ній на дві тисячі двадцять третій рік один мільйон гривень.
Сума по даній програмі передбачена наразі, передбачається один мільйон гривень на дві тисячі двадцять третій рік. І по заявці Служби безпеки ці кошти будуть використані для проведення ремонту їх приміщення.
Розглянули і низку соціальних питань. У покинутого хлопчика в лікарні з'явиться родина. Дитину візьмуть під опіку, а згодом, якщо дозволить суд, усиновлять.
Опіка призначається над дитиною, залишеною в обласній дитячій лікарні. Опікуном призначаються кандидати-усиновлювачі, які відповідно до черги виявили бажання усиновити дитину.
Призначили премію юній чемпіонці України з легкої атлетики Ніколеті Волошин. п'ятнадцятирічна школярка стала найшвидшою на дистанції в двісті метрів. Золота медалістка отримає грошову винагороду в розмірі двадцять тисяч гривень.
Вона щойно виїхала знову на чемпіонат України. Вона вже в своїй віковій категорії буде приймати участь.
Е, Чому в своїй? Тому що вона вибрала чемпіонство у старшій віковій категорії серед учнів молоді десятих-одинадцятих класів, хоча сама навчається в дев'ятому.
Раніше преміювали сімнадцять спортсменів, для них виділили дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Це наші чемпіони, які здобули призові місця на всеукраїнських, європейських та світових змаганнях. Також заслухали звіти керівника соціальної аптеки Владислава Любки та начальниці комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Ольги Гегедош.